RENAULT SCENIC дві тисячі дев'ятого року випуску. Має пробіг вісімдесят дві тисячі кілометрів, бензиновий двигун один і шість літрів, трансмісію автомат. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, бортовий комп'ютер, електричні склопідйомники, бічні дзеркала з електроприводом, центральний замок, іммобілайзер, мультируль, подушки безпеки, кондиціонер, круїз-контроль, датчик світла, магнітола, радіо сі ді, безключовий доступ, запуск кнопкою. Це компактний мінівен, надійний та зручний у повсякденному використанні. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на ес те о.